Вчора на першій за три роки сесії Кременчуцької районної ради відбулась дійсно знакова подія для району. На зміну байдужому екс-голові райради прийшла амбітна та перспективна Марія Іванченко. І що не менш важливо, депутати усіх фракцій дійсно об'єдналися та проявили бажання відновити роботу. Важливу роль у цьому процесі відіграв народний депутат України Олексій Мовчан. Він доклав значних зусиль для об'єднання депутатського корпусу, ініціював перемовини та проводив зустрічі з керівниками фракцій, аби розблокувати роботу ради.
Ми ще до Нового року, в кінці листопада, зустрічалися з керівниками фракції районної ради. Був такий запит на арбітраж, на допомогу е, врегулювати кризу управлінську в районній раді, зібрати депутатів, поговорити чесно, відкрито, відверто і домовитися про наступні кроки.
І це дало свої результати. Управлінська криза минула, і депутати районної ради готові працювати на благо мешканців району. Це показала плідна робота на вчорашній сесії.
Я вітаю таке рішення депутатів. Ми насправді доклалися всі разом. Це командний результат. Голови фракцій Кременчуцької районної ради, звичайні депутати, долучилися, ті, які не байдужі. Та? Тобто вони казали, мені болить, мені соромно перед моїми виборцями, бо вони мене питають, де результат, а результату немає, бо районна рада не збирається. Тобто зараз кожен депутат зможе працювати, зможе виконувати свій мандат.
Об'єднання депутатів та їхня готовність до спільної роботи – це важливий крок для розвитку району. Відтепер рада зможе ефективно виконувати свої функції, ухвалювати важливі рішення та сприяти покращенню життя мешканців.
Це справді таке добре, класне рішення. Я впевнений, що районна рада зможе розвиватись і ну, будуть відбуватися засідання, вони будуть приймати важливі рішення. На жаль, районна рада не працювала, не, не працювала із-за того, що в свій час там був абсолютно незаконний переворот. Вчора цю ситуацію виправили, обрана законна голова тепер Кременчуцької ради. Ну і ми впевнені, що пані Марія зможе об'єднати всіх депутатів і працювати на благо Кременчуцької громади, на благо району Кременчуцької, ну і, безумовно, на благо всієї нашої України.
В умовах війни співпраця керівництва району з військовою адміністрацією є надзвичайно важливою. Впевнені, що з обранням нової голови райради ця співпраця піде на користь як мешканців району, так і загалом українців.
Вчора нарешті відбулися засідання І дуже знаково, що було прийнято рішення в підтримку президента, в підтримку нашої держави. І Кременчуцька районна рада другою в області це рішення прийняла. Тому це дуже знаково. І я сподіваюся, що всі сили, які були вчора, так розпорядилися, щоб ця районна рада в новому складі, вже під керівництвом нової голови районної ради, працювала і в інтересах всього Кременчуцького району, в інтересах всіх кременчужан. Пріоритет оцих всіх змін було поставлено не політичні амбіції яких-то партій і все інше, а в пріоритет було поставлено всіма партіями об'єднатися і працювати разом на перемогу, тому що вона сьогодні як нікому нам потрібна. Тому дякую усім депутатам, які долучилися до сесії районної ради і об'єдналися, і показали, що ми одне ціле, і ми йдемо разом до нашої мети, а це перемога.
Дійсно, депутати продемонстрували готовність працювати спільно. Це дає надію на ефективне вирішення нагальних питань громади.
В процесі взаємодії з депутатами до того, як ця сесія відбулася, була проведена така велика робота, щоб об'єднати зусилля депутатів, тому що за три роки були різні події, депутати були розрізнені, на зараз є це єднання, і так дійсно це єднання відбулось і за підтримки Олексія Мовчана, і за підтримки обласного осередку. Тобто є така віра в те, що спільними зусиллями ми все можемо зробити і, і на кращі країни.
Міська влада також сподівається на співпрацю із районною радою, ба більше, готова допомогти на етапі становлення.
Можливо, нам треба буде підтримати районну раду на етапі становлення певним ресурсом, в тому числі і фінансовим. Ми про це можемо говорити, тому що ми з вами знаємо, що ми підтримуємо роботу і військової адміністрації районної, тобто органи управління районом нам ну, повинні, скажімо так, мати можливість здійснювати свої повноваження, отак скажу. І пані Марія Іванченко здатна до конструктивної співпраці. Я думаю, що ми на наступну сесію, на сьоме число, запросимо її для того, щоб, ну, познайомити ближче з депутатами, можливо, якісь питання загальні обговорити. Тому дякую за співпрацю нашим колегам-депутатам в районній раді. Сподіваюся, що ми вийдемо на конструктивну довгострокову роботу з цим органом місцевого самоврядування нашого району.
Сесія районної ради – лише початок активної роботи, адже попереду чимало викликів, які потрібно вирішувати спільними зусиллями. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.